ПОГОВОРИМО? Ксю на зв'язку. Оля Дроніна. Тінь та світ. Та як трансформаційні ігри змінюють життя. Почнемо з того, як ти розумієш, що таке тінь. Тіньові сторони. От всі, да, в окрузі говорять про тінь, тінь, відкривай свою тінь, щоб було що.
Тінь – це про бути справжнім. Коли ти кажеш людині відверто,
Я не хочу, блядь!
і ти нормально сприймаєш це всередині, знаючи свої кордони і поважаючи кордони іншої людини. Це людина, яка прийняла свою тінь. Вона розуміє, що вона хоче робити, що вона не хоче робити. Ну, це в мілочах. Є стосунки, чи там робочі стосунки, і ти, наприклад, чогось не хочеш робити. Там, Оля, я не хочу робити там знімати відео просто так, там, безплатно більше, да?
Угу.
Ти мені кажеш, я така: "Ксюша, не вопрос, окей, типа, скільки ти хочеш, і ми домовляємося". Це доросла розмова.
Угу.
Наприклад, інша розмова, ти кажеш: "Я не хочу більше знімати там відео безплатно". А тобі кажуть: "Та ну, Ксю, ну чого ти, та норм, ну давай". І ти така: "Ой, ну ладно, норм же, друзья, не можу відмовити". Ось ти
А всередині? Да.
не прийняла свою тіньову частину. Якщо ти спокійно кажеш людині, що тобі не ок щось робити, це ти дружиш зі своєю тіньовою частиною, то ти знаєш її.
Угу.
І ти спокійно можеш це сказати.
Сприймаєш, да.
І ти тут іде не про те, що ти людина щось не так тебе запросила, чи вона якась не така. Тут не про те. Тут про те, що ти поважаєш свої кордони в першу чергу і знаєш їх, як з тобою можна, як з тобою не можна. І поважаєш кордони іншої людини. Ти її не обманюєш і кажеш, як є. Ну, типу, пробач, подружка, типу.
При цьому ти не відчуваєш провину за це.
Да. Тобі треба побачити це. І коли я починала це робити і казати людям, типу, мені не ок там робити, мені не ок, що ти робиш по відношенню до мене, це не, типу, для мене, не, типу, це не окей.
Угу.
Було складно витерпіти те, що люди відверталися від тебе і казали, типу, фу, яка ти неудобна. Ну, це я утрірую.
Ну, мені здається, що зараз в тебе якраз такий період, коли ти з тіні <laughs> повилазила.
Да, дуже. Да, я дуже довго, знаєш, це з чим пов'язано? У мене було життя таке довге, я типу в тіні була, і я така була дуже активна і пізнавала матерію з різних боків, і потім перейшла в духовність.